Запобіжний захід із можливістю внесення застави – базове рішення для корупціонерів в Україні. Сценарій завжди один: обирають запобіжку, вносять заставу, опиняються під домашнім арештом, а потім магічним чином потрапляють за кордон. Ми вирішили спитати в українців, яке, на їхню думку, має бути покарання для людей, які грабують Україну під час війни.
Розстріл.
Чому?
Тому що це навіть гірше, ніж мародерство.
Ну, в тюрму сажати так точно.
На який термін?
Можна і пожиттєво. Ну, не менше, ніж на десять років.
А як ви ставитесь до цієї схеми, що обирають запобіжний захід з можливістю внесення застави, а потім людина вносить цю заставу і просто тікає з країни?
Неподобство.
Конфіскація майна у всіх. Коханок, коханців, всіх племінників, там до сьомого коліна, у всіх. Плюс близькі е, друзі, з якими працювали. Все, повірте, не треба розстрілювати, не треба в тюрму саджати. Людина втратить все, навіть те, що в нього було до того, як він почав красти, і його порвуть просто його родичі. На шмаття розірвуть і все. Не треба нікого вбивати. Вони все самі зроблять.
Довічне.
Чому?
Довічне. Тому що війна. Тому що ми збираємо по сто гривень по п'ять, а вони мільярди вивозять.
Тюрьма, чтоб посадили, а то ж ни- никого не садят. У нас просто Н З К, НАБУ. А, с- а спрашивают, зачем оно? Никого не садят.
Найвище покарання е, у нас в нашій країні, якби в Європу, ну, негуманна ж смертна кара. Е, тому ну, найвище по- пожиттєве ув'язнення можливо. Я вважаю, це буде доцільно. Але щоб воно було справедливе, то треба дійсно сажати людей, а не просто, щоб, щоб воно було в законі, а нікого не сажають. Ну, вважаю так.
Як кажуть, Катюзі по заслузі.
Що це означає, на вашу думку?
Ну, хто що зна- хто наскільки вкрав, той має відповідати. Тюрма. Без амністії.
А який термін?
Велике. А то, щоб зрізати дерево, то у нас дають п'ять років, а то, що вбивають людину і граблять країну, то у нас то амністія, то можна під заставу. То я думаю, щоб таке не було.
Їх, мабуть, треба в першу чергу відправити замість хлопців на передову. Це саме основне. Тому що ті, хто дійсно захищає нашу країну, він віддає якраз життя за тих, хто цю країну грабує. Грабує всіх людей, які взагалі живуть.
На вашу думку?
І роблять це для того, щоб вони це все крали.